В минулому відео ми згадували про зміни, які внесла постанова 930 в постанову 560. І говорили перш за все про те, що в деяких випадках не потрібно акт по формі додатку номер 8, а також я згадав про те, що утворилася певна правова колізія стосовно документів про потребу в постійному догляді. У нас виникло дуже багато до нас запитань, питали і на консультаціях, питали і в коментарях на YouTube-каналі, і в Telegram-каналі питали. І, відповідно, хотілося б трохи ширше розповісти про це в даному відео. Перш за все, кого стосується, власне, дана проблема, бо проблема дійсно існує. Якщо подивитися, власне, в Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ми можемо побачити, що стосується у нас догляду чи постійного догляду, стосується два фактично пункти, це пункт 9 і пункт 14. Пункт 13 у нас не стосується постійного догляду, а стосується самого факту наявності там батьків з інвалідністю. Тобто нас цікавить ті, хто хочуть отримати відстрочку по пункту 9 і по пункту 14. Що це за пункти? Нагадаю, пункт 9 стосується, власне, постійного догляду за хворою особою, не обов'язково, щоб це була особа з інвалідністю, там це не згадується, хворою особою, яка потребує постійного догляду. Що це може бути за особа? Ваші батьки, батьки дружини, чоловіка, в залежності від того, хто військовозобов'язаний, діти і, знов-таки, ваша друга половинка, чоловік чи дружина. Стосовно пункту 14, то там у нас об'єктами постійного догляду є родичі другого споріднення і третього ступеня споріднення за відсутності, відповідно, першого і другого. Не будемо зупинятися конкретно на відстрочках, як їх отримати і так далі, а зупинимось на колізії і чи можливо її якось оминути, обійти цю колізію. Значить, власне, що це у нас за колізія і чого вона трапилась? Справа в тому, що як раніше доводили до виходу цієї постанови, доводили факт потреби в постійному догляді. Ішли, відповідно, до сімейного лікаря, він ініціював створення комісії ЛКК, яка розглядала, власне, проблематику і виносила висновок, медичний висновок про те, що особа потребує постійного стороннього догляду. Цей висновок зазвичай надавався в довільній формі, тобто у формі довідки за вимогою, де було просто написано, що Іванова Олена Іванівна потребує постійного стороннього догляду в зв'язку з такою-то, такою-то хворобою, або в зв'язку з інвалідністю, наприклад. Відповідно, сам ТЦК, самі представники ТЦК найчастіше вимагали саме отаку довільну форму цієї довідки. Що зробив Кабінет міністрів? Кабінет міністрів в 930-й постанові до переліку тих документів, які додаються згідно 560-ї постанови, до пункту 9 додав відповідний медичний висновок або відповідно висновок МСЕК у формі, затвердженій МОЗ, або висновок ЛКК у формі, затвердженій МОЗ. Тобто не у довільній формі, а у формі, яка саме затверджена МОЗ. У нас є наразі 4 форми, затверджені МОЗ. У нас вони можуть стосуватися опосередковано тільки 3 з них, бо одна стосується дітей, ми її відкинемо. Що це за 4 форми? Перша форма, яка найдавніша, це відповідно форма до наказу 667. Ця форма стосується людей з інвалідністю першої та другої групи, що утворились в результаті психічних захворювань. Тобто, якщо людина не інвалід першої та другої групи, а в пункті 9 про інвалідність слова немає, якщо вона не хвора в результаті психічних захворювань, то відповідно у нас ця форма не підходить. Дві інші форми, які нас цікавлять, вони стосуються так званих форм 0,80. Конкретно дві форми 0,80-2О і 0,80-4О, бо 3О у нас стосується, як я вже сказав, дітей, вона нас зараз не цікавить. 0,80-2О. Що це за форма? Це форма, яка стосується громадян похилого віку з когнітивними порушеннями. Тобто, якщо у нас якось так склалося, що громадянами похилого віку вважаються особи старше 80, якщо ви доглядаєте за старенькою мамою, папою там, або дідусями, бабусями, відповідно по 14 пункту, то відповідно вони по віку підходять і у них є когнітивні порушення, ну, наприклад, деменція як варіант. То в цьому варіанті можна дійсно виписати форму 080-2О, однак є проблема. Ця форма жодним чином не говорить про потребу особи в постійному догляді. Вона говорить про потребу особи в догляді, а не в постійному догляді. Тому, відповідно, ви ТЦК не доведете, що ваша мама, папа чи бабуся потребують саме постійного догляду, і, скоріш за все, буде відмова. Остання форма, про яку ми можемо згадати, це форма 080-4О. Вона стосується догляду на непрофесійній основі, тобто людям з порушенням функції організму, які не здатні передвигатися або самообслуговуватися. І, відповідно, її надають, як я вже сказав, найчастіше для оформлення догляду, компенсації по догляду на непрофесійній основі. І в цьому випадку теж, якщо звернути увагу на дану форму, висновок, вона теж жодним чином не говорить про те, що особа потребує саме постійного догляду. Є перелік, який необхідно підкреслити, денного догляду, догляду вдома, отримання соціальної послуги на непрофесійній основі тощо, але ніде не написано, що вона потребує саме постійного догляду. Зразу зауважу, що Зустрічав випадки, буквально на минулому тижні в Подільському нашому ТЦК та СП була відмова, коли на цій формі, по формі 084О, лікар взяв і просто дописав, там, де було написано догляд на непрофесійній основі, написав постійний догляд, ручкою написав. Була відмова, оскільки це було суперечило, власне, висновку медичному, затвердженому по формі МОЗ, по наказу МОЗ. І, відповідно, ви щось виправляєте і так далі, ви ризикуєте просто нарватися на відмову від ТЦК. Відповідно, як я вже сказав, у нас немає жодної форми висновку, затвердженому в відповідній формі МОЗ, який би говорив про постійний догляд. Як же будь? Тому що у нас, в принципі, і 9, і 14 пункт передбачають виключно постійний догляд. Як довести факт постійного догляду, того, що особа потребує постійного догляду? Ну, є декілька варіантів. Перший варіант – це оформити все-таки компенсацію на непрофесійній основі. Чому? Тому що догляду на непрофесійній основі. Чому? Тому що якщо у вас є на руках ця компенсація, тому в цьому випадку ви не повинні доводити, що особа потребує постійного догляду. Однак я зразу зауважу, що оформити дану компенсацію досить важко, тому що треба кучу документів зібрати, вона оформлюється протягом місяця, як мінімум, і крім того всього, ви серед цих вимог, які є, ви не повинні отримувати, наприклад, достатнього доходу, тому що інакше вам держава нічого компенсувати не буде. Другий момент. Я рекомендую все рівно намагатися оформити саме за формою 084О. Чому? Тому що в цьому випадку бували такі вже у мене випадки, коли навіть без доведення факту постійного догляду, а саме просто по цій формі, ТЦК говорило, що ну, очевидно, що догляд на непрофесійній основі, він передбачає відповідно там до того ж самого закону про соціальні послуги те, що ви проживаєте з особою, яка потребує цього догляду, ведете спільний побут, а відповідно проживаєте фактично однією сім'єю, а відповідно ви здійснюєте саме постійний догляд і надавали відстрочку. Але, як ви розумієте, це все на розсуд ТЦК або комісії, яка віддає цю відстрочку. І тому ризики, тому що вам не дадуть відстрочку, тому що немає цього слова постійний догляд, є. Але хоч якийсь вихід із ситуації – це оформити саме за такою формою цей висновок. І остання порада, яка, на мою думку, найбільш дієва, тому що я вже зустрічав навіть от на цьому тижні факт надання відстрочки, при цьому досить швидкий, бачите, за тиждень людині надали відстрочку. Що людина зробила? Вона оформила висновок, причому Це висновок був якраз не по формі 084О, а 082О. Оформила висновок на свого літнього батька з когнітивними порушеннями і взяла витяг з протоколу засідання лікарсько-консультативної комісії. Тобто лікарі окремо до цієї форми також людині дали довідку у формі, витяг у формі довідки про те, що на засіданні лікарсько-консультативної комісії було встановлено саме потребу в постійному сторонньому догляді. І, відповідно, приклавши безпосередньо форму, затверджену МОЗ, а також додаток стосовно конкретно діагнозу і того, як ця комісія визначала цю потребу, людина отримала відстрочку. Тобто, на мою думку, це один з найдієвіших на даний момент способів отримання відстрочки по пункту 9. Разом з тим, хотів би зауважити ще один момент. Ми говорили про пункт 9 і про пункт 14, да, тому що пункт 14 у нас теж говорить про постійний догляд. Але якщо глянути в постанову 930, то ми можемо побачити, що в постанові 930 серед переліку питань, там, де у нас говориться про те, що підпункт 14 певної графи викласти в новому вигляді, не зазначено абсолютно для особи, за якою здійснюється постійний догляд, чи особи, яка здійснює постійний догляд, ніде не зазначено жодного документа про те, що ця особа повинна потребувати постійного догляду. Ну, на мою думку, це, звичайно, просто недопрацювання постанови, скоріш за все, вони просто загубили дану норму, але тим не менше, станом на зараз, відповідно, дана норма відсутня. Тобто по переліку в додатку номер 5 відсутній документ, який говорить про те, що ви повинні надати підтвердження потреби особи саме в постійному догляді, не в якомусь іншому. Щоправда, зауважу, що це, ще раз говорю, стосується осіб з інвалідністю першої та другої групи за другого та третього ступеня споріднення, за відсутністю, відповідно, попередніх більш ближчих ступенів споріднення. Це дуже рідка відстрочка, яку оформляють, але тим не менше, щоб ви просто знали, що такий казус, і знов-таки правова колізія така є. Надіюсь, дане відео для вас було корисним. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, задавайте питання, ми спробуємо за наявності можливості на них відповісти. До побачення.